А ми багато чого зробили, і ми сьогодні будемо про це розповідати. І я хочу, користуючись нагодою, подякувати своєму колективу за те, що кожного дня своєю наполегливою працею, своїм натхненням, своїм оптимізмом, навіть іноді якісь у нас виникали суперечки, але ми продовжували працювати. І сьогодні ми пишаємося тим, що ми можемо розповідати про те, чого ми досягли. Я хочу подякувати всім вам, всім партнерам нашої бібліотеки, представникам влади за те, що а, кожного дня ми відчуваємо цю підтримку. Вона проявляється ну, навіть в таких звичайних речах, коли нам дарують книжку, коли ми чуємо якусь пораду, коли нас підтримують у проведенні якихось заходів, коли ми отримуємо якісь пошту. Тут не важлива сума, важливо розуміння, підтримка. Сума, звичайно, також важлива, але все розуміємо, важкі роки. Ми це все е, приймаємо, і це, е, знаєте, це надихає е, на подальші якісь кроки і на подальше звершення. І я із задоволенням зараз хочу передати слово Богдану Сергійовичу, це наш завідуючий музею книги. Я дуже пишаюся тим, що він не так давно став частинкою нашого колектива, і я хочу, щоб він затримався в нас якомога більше, і щоб через наступні п'ять років ми могли вже звітувати ще про більші напрацювання і наші досягнення. Будь ласка, Богдане Сергійовичу, я вам передаю слово.
Дякую, Вікторія Вікторівна. Дуже радий всіх вітати у нашому музеї книги. Я хотів би розпочати нашу презентацію та звіт про нашу роботу за п'ять років. Наш музей книги, як ви вже знаєте, відкрився в дві тисячі двадцятому році. Він став єдиним в нашій області, і ми дуже цим пишаємося. І я хотів би коротко розповісти про те, як це все реалізувалося, що є зараз в нашому музеї книги, і саме головне про наші плани на майбутнє. І все в нас розпочалося з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли директоркою бібліотеки була Ольга Михайлівна Данівченко. Саме при ній розпочалося вивчення та упорядкування нашого фонду цінних і рідкісних видань. Потім цю роботу на себе взяла Надія Федорівна. Дуже дякуємо за це. І саме при Надії Федорівні був відкритий в дев'яносто третьому році наш відділ рідкісних і цінних видань. І потім вже на основі нашого відділу рідкісних і цінних видань у дві тисячі двадцятому році ми відкрили наш музей книги і дуже цим пишаємося. Це подія не тільки для нашої бібліотеки, а й для всієї області.
Тут трохи історії наших світлин. Це як проходили ремонтні роботи в дев'ятнадцятому-двадцятому році. І складність цих робіт була не тільки в тому, що це були ремонтні роботи, також проводилися реставраційні роботи. Наприклад, ця люстра була повністю відреставрована, і ліпнина теж. Тобто, ну, це були складні такі роботи, але всі вони виконалися. Потім такий дуже гарний акцент – це наші шафи старовинні, я потім вам розповім більш детально на екскурсії. В їх нас залишилося зараз тут п'ять, але в нас їх вісім. І вони були відреставровані, ці п'ять наших старовинних шаф, і вони є ще з першої нашої бібліотеки, їм вже більше ста двадцяти років. І складність ще було в тому, що була проведена саме е, така ретельна реставрація, і ми зберегли їх в тому вигляді, якому вони були ще тоді сто двадцять років тому.
А, можеш трошки ближче дивитися?
А, ще щас?
Трошки ближче до
А, <laughs> добре, добре. Е, і е, далі це вже світлини з нашого відкриття музею двадцять третього липня дві тисячі двадцятого року. Це вже стало історією. І тут багато людей, які тут присутні, теж були на цьому заході, і нам дуже приємно, що вони підтримують нас і навіть через п'ять років. І ще такою знаковою подією стало те, що творча група, яка займалася реалізацією відкриття нашого музею книги, отримала і стала лауреатом обласної премії імені Миколи Аркаса. І до неї входила і Вікторія Вікторовна, і Лариса Миколаївна. І це підтверджує це, що це не тільки для нашої бібліотеки, але й для області, і навіть в Україні таких музеїв не так багато є. І ми дуже цим пишаємося. Далі трішки розповім вам про фонди нашого музею. Він складається з понад сорока тисяч примірників. До його складу входять стародруки, це видання шістнадцятого-вісімнадцятого століття, рідкісні книги дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, а також колекції, які мають безпосереднє відношення до історії та культури Миколаївщини. Також до складу фонду він є різний. Частина видань представлена українською мовою. Також нараховується понад три тисячі примірників іншими мовами, найбільше в нас французькою мовою, більше п'ятдесят відсотків, а також і англійська, німецька, польська та інші мови. Дякую. Далі. І напрямки діяльності нашого музею. Тут перераховані основні напрямки діяльності, але я вважаю, що основним напрямком діяльності в нас є те, що до створення музею Увесь наш фонд, він був більш закритий і більш для науковців, для тих, хто займається науковою діяльністю. А зараз всі відвідувачі, всі користувачі бібліотеки мають змогу прийти, ознайомитись з цим фондом. І саме головне – це школярі і студенти, які приходять сюди на екскурсії, і потім у своїй науковій е, діяльності при навчанні використовують наші рідкісні видання. Нам це дуже приємно. А також я хотів би ще наголосити на тому, що для нас дуже важливим є оцифрування фонду. Воно розпочалося саме з відкриття музею, тому що в нас з'явилася така техніка, яка нам дає змогу оцифрувати. І це нам дає змогу не тільки для наших користувачів надати наш рідкісний і цінний фонд, а і по всій Україні для мешканців, і навіть за кордоном у нас ті, хто займається науковою діяльністю, бувають, присилають нам запити на те, щоб ми предоставили наші рідкісні і цінні фонди для наукової роботи. Дякую. Далі. Експозиція музею книги. Вона складається з шести різних експозицій. Я трошки більше розкажу про деякі з них. Наприклад, стародруків у нас сімсот вісімнадцять примірників, колекції Україніка дві тисячі триста примірників. До них входять навіть прижиттєві видання Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки та Пантелеймона Куліша. Також є в нас мініатюрні видання, з якими я вас трошки пізніше ознайомлю. Їх у нас більше шестисот. А також шедеври сучасної поліграфії, понад ста примірників, і ці колекції в нас поповнюються. Дякую. Наступний слайд. Це наше найрідкісніше і найстаріше видання «Франко-італійський словник». Він тисяча шістсот вісімдесят шостого року, і його цінність є не тільки в його віці, а в те, що ті, хто займаються науковою діяльністю з вивчення мов французькою і італійською, можуть на основі його дізнатися, як змінювалися ці мови за роки. Дякую. І зараз я вам розповім про результати нашої роботи, їх в нас багато. За ці п'ять років ми не стали центром збереження, дослідження і популяризації документальної спадщини. Ми змогли оцифрувати три тисячі п'ятсот чотирнадцять видань. Створили електронну бібліотеку «Аркасівська спадщина», яка містить понад чотириста різноманітних цифрових матеріалів. Реалізували проєкти «Цифрова колекція раритетів», що охоплюють понад десять колекцій видатних миколаївців, що нараховують дев'ятсот десять примірників. Підготували та видали сім друкованих каталогів колекцій музею. Фахівці музею взяли участь із виступами у п'ятнадцяти наукових конференціях різних рівнів та підготували п'ятнадцять доповідей та наукових статей до професійних фахових видань. Також на цьому наші результати не закінчуються. Ми провели більше п'ятдесяти культурно-просвітницьких заходів, шістдесят шість екскурсій, Організували понад сімдесят виставок, презентуючи унікальні фонди. Музей відвідали шістсот сімдесят тринадцять відвідувачів, і ця цифра збільшується. Долучилися до реалізації локального проєкту бібліотеки «Родовід». На базі відділу було проведено дванадцять заходів у рамках цього проєкту. Долучилися до реалізації локального проєкту бібліотеки «Квест-гра» за лаштунками книгосховища. І музей став фінальною локацією цього квесту. І нам дуже приємно, що це не тільки фінальна локація цього квесту, а й ще така фотозона, і всі учасники залюбки фотографуються у нашому музеї книги. Далі, тут представлені деякі заходи, які в нас проходять, їх в нас дуже багато. Музей книги став центром, де проводяться дослідження, конференції, круглі столи, семінари та надаються фахові консультації. Сьогодні наш музей книги – це місце, де зберігається та досліджується культурна спадщина, місце, де реалізуються сучасні цифрові проєкти, що е, е, відкривають доступ до раритетів широкому загалу, місце, де відбуваються культурні події. Музей книги – це відкрита платформа для кожного миколаївця та гостя міста, який прагне доторкнутися до історії книги. Прошу наступний слайд. І мій найулюбленіший слайд – це про наші плани. Тут я розповім більш детальніше. Створення власного бренду. Я прошу звернути увагу, що ми зробили логотип нашого музею книги. Ми його зробили досить недавно. І ми довго думали, як він буде виглядати, і ми придумали, що в його основі буде наша шафа, яка ось вона у нас. І такої шафи немає більше ні в якому музеї книги, і буде це така у нас родзинка, і ми будемо його навіть використовувати далі для нашого бренду, для оформлення музею, і будемо далі так розвивати наш бренд і наш музей книги. Далі, створення фірмового мерчу. У нас теж з'явилася така ідея, щоб створити власний мерч з нашими партнерами. Ми його створюємо для того, щоб популяризувати наші фонди цінні, а також для того, щоб потім з продажу цього мерчу були якісь кошти на потреби нашої бібліотеки, а також музею книги, щоб ми могли це все розвивати. Активізація реклами в громадському транспорті. Цей проект ми теж почали вже реалізовувати разом з комунальним підприємством «Миколаїв Електротранс». У нашому громадському транспорті вже йде ролик тридцятисекундний про наш музей книги. І навіть вже є перші відвідувачі після цього, після цієї реклами. Запуск інстаграм-сторінки. Це теж така рекламна ініціатива, яку ми будемо в наступному році реалізувати. Вона потрібна і для того, щоб ознайомлювати людей з нашими фондами по всій країні і не тільки, а також для того, щоб про нас дізнавалися і нашими електронними книжками користувалися для наукової діяльності не тільки у нас в бібліотеці.
Реставрація раритетних шаф. На жаль, у нас є ще три шафи, які не відреставровані. Ми би хотіли знайти на це кошти, можливо, меценатів, можливо, нам хтось зможе допомогти, чи влада, чи журналісти, чи ще хтось. І ми би їх хотіли би відреставрувати і тим самим поповнити наш музей книги і поповнити нашу колекцію. Далі. Ремонт книгосховища, де зберігаються рідкісні і цінні видання. Ми вже продумали це, цей ремонт. Ми думаємо, що в найближчий час він реалізується. І це дуже потрібно, тому що ці видання мають багато особливостей, їх потрібно зберігати у певних умовах, і ми будемо цей проєкт теж реалізовувати. Підготовка та реалізація проєкту щодо оцифрування фонду морської тематики та оцифрування фонду періодичних видань. Це наша оцифровка, ми трохи згодом ознайомимось. Ми вважаємо, що це дуже потрібно, і ми будемо із року в рік оцифровувати все більше нашого фонду. А також проведення краєзнавчої конференції, присвяченої збереженню культури спадщини Миколаївської області. У нас з'явилася така ідея, щоб на базі музею книгу провести таку культурну конференцію, куди долучити всіх фахівців, владу, журналістів і обговорити проблеми, які є в збереженні спадщини культурної нашої, і знайти якісь шляхи вирішення наших проблем, які є в цій сфері. І наостанок, це наш такий девіз, слоган нашого музею книги. Книга – це не лише пам'ятка минулого, а й своєрідний міст між майбутнім. І тут в нас це один з заходів, який був у нас не так давно. Тут школярі в нашому музеї книги. І це такий міст між минулим нашими старовинними книжками і майбутнім нашими дітьми, школярами, студентами, які приходять до нас, і їм тут дуже цікаво. Дякую за увагу. Зараз я хотів би передати слово Вікторії Вікторовні. Вона... Так, так.
Я хотів би таке невеличке заложення зробити по бр- по бренду, то що показували, що дійсність.
Так, так.
Я думаю, що це тільки проєкт, що він ще не затверджений, тому що е, якщо буде ви використовуватися бренд, де видно, що це обласна наша бібліотека.
Е...
По шлях, по шахі, е, ну,
Ми це обговорювали, цей момент, Вікторія Вікторовна скаже.
Так, ми обговорювали цей момент, є емблема бібліотеки, і вона там буде присутня.
ні, ну коли ви запишете, тоді
Так, звичайно, то це все буде підписано і
Геральдисти брали участь?
Хто?
Геральдисти брали участь?
Ні-ні, ми своїми силами.
Ні, ну,
Зробили все самотужки.
навіщо?
Це поки що ми розпочали цю роботу.
ну, з боку, що, що означають ці від шапинці з боку два символи?
Це ми відкриті, відкриті двері. Ми відкриті до вас, ми вас чекаємо, до наших читачів, до наших відвідувачів.
Це декоративні такі елементи, тобто...
Ні, ну ви зрозумієте, це принцип.
Ми розуміємо, що певний елемент, який представлений на е, цій е, емблемі, він має нести якийсь зміст.
Емблемі.
Ми це все розуміємо. Це е, такий перший крок, який зробили ми зараз. Далі ми вже будемо рухатися і спілкуватися з досвідченими фахівцями, які нам десь підкажуть, можливо, і доопрацюють.
Ще питання, які є? Дякую. Тепер я хотів би передати слово Вікторії Вікторівні. Вона вам розкаже про наш ювілейний рік, який буде тривати цілий рік наші різні заходи. Прошу, Вікторія Вікторівна.
Так, дякую зараз. І я вам хочу на початку сказати, що ця робота, про яку я зараз вам буду розповідати, насправді вона ще була розпочата на початку цього року. Адже колектив бібліотеки займався тим, що вигадував, що таке зробити, щоб здивувати всіх вас, наших відвідувачів. Ми так звикли працювати, ми відновилися від проведення нашої традиційної конференції. І е, хочемо вам е, показати бібліотеку з того боку, якого, який для вас, можливо, ще не зовсім відомий. Тому е, і я свою презентацію назвала «Моя непрочитана бібліотека». Тобто це те, що, е, можливо, е, приховано від вас, від наших відвідувачів, від наших друзів. І е, на початку, перед тим, як я буду розповідати, хочу сказати, що починаючи від сьогодні, тобто сьогоднішня наша зустріч, вона розпочала а, серію е, заходів, а, які будуть відбуватися кожного місяця. І вже все ми це фіналізуємо одинадцятого листопада, але вже дві тисячі двадцять шостого року, коли нам виповниться сто сорок п'ять років. А наступним заходом, який запланований на грудень цього року, це презентація «Зустріч двох світів. Бібліотека і мистецтво». Я хочу сказати, що коли ми планували всі наші зустрічі, ми, звичайно, ретельно і докладно вивчали нашу історію, історію нашої бібліотеки. От я вам хочу сказати, що саме в традиціях нашої бібліотеки проводити такі культурно-освітні зустрічі і заходи. Це ще починалося аж, аж, аж у минулому столітті. І е, мета саме цієї е, зустрічі – поєднати книжкову культуру та образотворче мистецтво, слово і колір.
Текст і емоцію. Багато років поспіль ми співпрацюємо з різними творчими спілками, і серед них є Миколаївська обласна організація Національної спілки художників України. І ключовими учасниками цієї зустрічі стануть саме художники, митці наші миколаївські. І під час цієї зустрічі ми зможемо побачити, як як художні образи втілюються у живописі, графіці та сучасних арт-формах, і зможуть поспілкуватися з митцями. Подія ця покликана показати нашу бібліотеку як відкритий культурний простір, що поєднує традиції читання з енергією творчості. Будь-який захід, який буде проходити, головна діюча особа цього заходу – це книга. Далі, у січні двадцять шостого року ми плануємо провести творчу зустріч «Слово і музика. Синергія натхнення». І це знов-таки ж в традиціях нашої бібліотеки, наша співпраця і наша взаємодія з музикантами, з музикантами різними. І це буде також така зустріч, яка, в основі якої буде книга, але книга буде звучати трошки по-іншому. Далі, лютий, інформаційний звіт перед громадою – це традиційний наш захід. Я у лютому, як директорка, маю звітувати про п'ять років своєї діяльності, вони вже спливають. І ми поєднали цю зустріч з тим, що я буду розповідати, як відбувалося і що відбувалося в житті нашої бібліотеки за п'ять років, і презентувати плани бібліотеки на наступні п'ять років. Далі, березень дві тисячі двадцять шостого року, це е, плануємо провести респект-зустріч «Як народжується книга». А, це е, буде захід, е, який буде відкривати, ми так сподіваємося, таємниці створення книги. Ми хочемо поспілкуватися з відомими видавцями, нашими місцевими миколаївськими. Хочемо долучити і наших колег, друзів зі всієї України, відомі видавництва, відомих видавців, для того, щоб поговорити, як сьогодні створюється книга, які в неї перспективи, як розвивається книга, як, які плани на майбутнє, як вона відозмінюється. Я думаю, що це буде цікава зустріч, ну, така достойна, яка а, відкриє дуже багато цікавого і невідомих сторінок. Далі, а, квітень двадцять шостого року, а, плануємо відкриття фотовиставки. Колеги а, придумали таке дуже, як на мене, дуже гарну назву «Бібліотечна доля, наче книга, сюжет якої ж обираєш ти». А в межах цієї виставки ми плануємо представити світлини з архіву бібліотеки. Це будуть і старі, старовинні світлини, і світлини сучасні а, наших колег, наших бібліотекарів, колектива бібліотеки, ті, хто роблять е, нашу бібліотеку кожного дня, спілкуються з читачами, проводять заходи, здійснюють ті процеси роботи, е, які скриті від е, звичайних відвідувачів. Хочемо показати, як змінювалися обличчя, як змінювалися технології, як навіть змінювалася мода, як змінювався інтер'єр бібліотеки в межах саме цієї виставки. А у травні на нас чекає наукова студія під назвою «Дискурс часу. Періодика як історико-культурний феномен». В наших фондах великий обсяг саме періодичних видань, журналів, газет різного періоду, як і раритетних видань, так і сучасних. Є певні особливості, є багато про що поговорити, є з ким поспілкуватися, підняти дуже важливі теми, і саме це відбудеться в межах цієї студії. Далі, у червні на нас чекає краєзнавчий дискурс «Мистецька плеяда Миколаївщини», лауреати Національної премії України імені Тараса Шевченка. В наступному році ця премія святкує свій ювілей, і ми приурочили е, до цієї події і нашу зустріч. Миколаївщина має достатню кількість шевченківських лауреатів, які представлені і в галузі літератури, і в галузі мистецтва, і є про що поговорити. І тим більше ми хочемо у межах цієї зустрічі презентувати наш проект, над яким ми також працювали багато років. Будемо його презентувати, не буду поки розкривати секрет, але і цей проект ми також плануємо презентувати і відкрити. А далі, у липні на нас з вами чекає презентація «Тривимірна історія однієї бібліотеки». Процес вивчення історії нашого закладу – це процес постійний. Ми займаємося цим наполегливо і невтомно. Я вам хочу сказати, що кожен завідуючий відділу бібліотеки, кожен провідний фахівець вивчає певну тему, яка йому доручена. Ми цього літа штурмом, як то кажуть, взяли е, наші архіви обидва і дослідили все, що раніше не досліджували, не вивчали. І зараз робота триває для того, щоб відкрити те, що ми не знали раніше. Що стосується тривимірної історії, плануємо зробити три де-моделі двох будівель бібліотеки, старої і нової. Чекає на вас екскурсія, чекають цікаві факти, чекають е, цікаві запитання з історії бібліотеки. Думаю, що буде Надзвичайно, така надзвичайно насичена зустріч. Далі, у серпні плануємо провести арт-зустріч «Бібліотека у лініях і тінях». Це буде зустріч з відомим нашим художником-графіком. А знов таки ж розкривати секрет не буду, так от частинка представлена на екрані, але далі буде. Цікава буде зустріч, цікаві будуть такі несподіванки і цікаві моменти. Далі, у вересні, на нас чекає історична екскурсія «Книга Людина, бібліотека, історія, що триває». Це е, такий буде глоба-, глобальний захід. Я так його бачу, і я так цього дуже хочу, і ми е, спілкуємося з колегами і націлені на це. Це буде не просто екскурсія, це буде екскурсія з використанням сучасних технологій. Це буде екскурсія, е, акцентом якої буде роль людини, керівника бібліотеки, на її розвиток. Ми за весь цей період активно досліджували саме керівників бібліотеки. На сьогоднішній день ми з'ясували, що бібліотекою керували двадцять сім директорів. Вони називалися по-різному. Спочатку це були голови дирекції, потім були завідувачі, потім були директори. Різні. Їх на сьогоднішній день двадцять сім, я двадцять сім. А ми дослідили біографію о, і внесок кожної людини в розвиток не тільки нашої бібліотеки, а і бібліотек нашої області, нашого міста. І от е, саме в межах цієї екскурсії е, ми хочемо показати і розказати, хто це, хто це були за люди. А, навіть деякі фото, в нас е, деяких директорів ми навіть не маємо фото. А ті, які знайшли, ми їх хочемо оживити за допомогою нашого штучного інтелекту і заохотити, і показати вам, як розвивалася бібліотека, але вже в особах. Ну і протягом жовтня-листопада я так написала, що у нас відбудеться урочистості з нагоди нашого ювілею, звичайно, куди ж без них, але там ще буде, мені так, мені дуже-дуже цього хочеться, буде ще одна важлива подія, над якою працює увесь колектив бібліотеки. І я думаю, що ця подія, що ця подія і результат цієї роботи, він вас вразить. Але поки що секрету розкривати не буду. Я вас всіх запрошую на кожен із цих заходів. Слідкуйте, будь ласка, за нашою сторіночкою на Фейсбуці.
Ми будемо викладати анонси. Знаєте, спочатку була така ідея, я говорила, давайте будемо проводити кожного місяця одинадцятого числа об одинадцятій годині. Але важко це проводити, бо там є вихідні дні і час не дуже зручний, хочеться, щоб якомога більше людей нас відвідували. І всі заходи, які будуть відбуватися в бібліотеці протягом року, всі ці заходи, вони так чи інакше пов'язані з ювілеєм нашої бібліотеки. Ми будемо його разом з вами наближати. Я вам всім дуже дякую за увагу. І якщо є е, запитання, то будь ласка. Я сподіваюся, що сьогодні в нас був такий успішний старт, і ми не будемо втрачати е, оцього темпу і рухатися далі. Я вам дякую.